Ну і на завершення. В кожного з нас є стереотип про бабульок, які сидять біля під'їзду. Так, які сидять, обговорюють все. Отож, уявіть собі, 2070 рік, теперішні малолетки, яким років 14-15, стануть бабульками. Отож, 2070 рік, бабульки біля під'їзду. Ваші оплески, друзі! Глянь, глянь, де? От нализався, а?
Але ні, ну, але зараз.
От нализався, розумієш? І де він тільки то ЛСД взяв, розумієш? То ж до 10-ї не продають, розумієш?
Не продають.
ЛСД бере, а?
Януковича на них нема.
І нема на них Януковича.
Нема на них Януковича, він би їм і реформи. Він би податковий кодекс, він би їх всіх половину попересажав. Я тобі кажу, Януковича на них нема.
Вчора була зі старим на весіллі.
Серйозно?
Та.
І як там?
Танцювали під польку, нашу стареньку польку.
Нашу стареньку полічку під Ван Бюрена.
Під Ван Бюрена.
Ой, не кажи. Ой. Ой. А мене тиск скаче страшне. Скаче тиск, не можна витримати.
А п'єте що ті екстазі?
Ну, як приписав, так п'ю, що після їжі.
Ага.
Все п'ю.
От не ті лікарі.
Не ті лікарі, та що казати?
Не ті лікарі. Наші колись були білі, нормальні, адекватні лікарі. А то що? Мулати, негри, араби. Поки поясни, що тебе болить, можна померти.
Тут я згідний.
Глянь, де?
Іде.
Глянь, де? Проститутка.
Проститутка.
Проститутка!
Проститутка!
Дитино, що ти з собою робиш, а?
Що ти робиш з собою, Боже? Тату набила вона собі тату метелика на поясниці.
Татушку, татушку зробив.
Боже, золотко, ти знаєш, як воно через 60 років буде виглядати? Отак воно буде виглядати, щоб ти собі бачила один раз.
Отако виглядати воно буде через 60 років.
Ти розумієш чи ні?
Дебільно буде виглядати. Отако!
О, на.
А!
А як вдівається, як вдівається? А та що?
Ботфорди.
Ботфор.
Міні-юбка, топік. Ото ми вдівалися, то ми так вдівалися прекрасно. То було просто... Так було не стидно до церкви піти, розумієш?
Ну тут, бо це то біда.
Подивися, як вони вдіваються.
До речі, вчора була на сповіді.
До церкви ходили?
Та де по скайпу? По скайпу. По скайпу була сповідь. Казав священник, щоб заходити на сайт церкви тільки через Mozilla Firefox.
Ага. А чо так?
Internet Explorer – то московський патріархат.
Вчора пенсія прийшла.
І скільки там?
Мізер.
Ну скільки?
16 єн.
16 єн. А скільки то на старі гроші?
4 штуки баксів?
От що не кажіть, за китайців краще стало жити.
Краще. Та китайця.
Нема що казати, ті хлопці знають, що роблять.
Так. От мене закінчили, ще сипаніть.
А, прошу, прошу, прошу. Смачна гречка.
Файна, файна гречка.
І чо ми її стільки тоді, як дури, накупляли?
Бо Азарова на них нема, нема на них Азарова!
Азарова на них нема.
Володимир Жолоб!
Роман Гапочило!
Дует колєги місто Львів!
Місто Львів!